Христос народився. Ми сьогодні зібралися провести тридцять четверту позачергову сесію восьмого демократичного скликання. Сесію розпочнемо традиційно з гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також хвилиною мовчання вшануємо всіх захисників та захисниць, які віддали життя, боронячи нашу країну. Дякую. Розпочинаємо.
Роботу нашої позачергової сесії. У нас по порядку денному сьогодні два питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. І друге питання – інші питання. Тож, е, хто за такий порядок денний, е, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Тоді приход-, переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Зеленської сільської ради Ольга Василівна Словіч.
Дякую. Рішення номер один дріб один від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до бюджету Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Керуючись статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу України від нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі десятого року зі змінами, статтею сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні зі змінами, під пунктом три, чотирнадцять, п'ятнадцять та пунктом тринадцять рішення сільської ради про бюджет Зеленської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік номер двадцять сім один дві тисячі двадцять три від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року з наступними змінами, розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три Р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році сільська рада вирішила збільшити дохідну частину по коду доходу чотириста десять тридцять три триста субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти по спеціальному фонду у сумі двісті двадцять дві тисячі п'ятсот гривень на грудень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Внести зміни до бюджетних призначень головного розпорядника коштів сільського бюджету по Зеленській сільській раді, а саме збільшити бюджетні призначення по функції нуль одинадцять чотирнадцять нуль три забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам, а саме на, по спеціальному фонду на продукти харчування на грудень дві тисячі двадцять четвертого року у сумі двісті двадцять дві тисячі п'ятсот. Начальнику фінансового відділу сільської ради внести відповідні зміни до розпису бюджету сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та внести відповідні уточнення у бюдж-, бюджетні призначення головного розпорядника коштів за програмною та економічною ознаками.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Василя Шмадюка і постійну комісію з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку, інвестиційної діяльності та туризму Оксану Волинюк.
Переходимо до обговорення даного проекту рішення. Якщо у когось є якісь доповнення, заперечення, прошу озвучити. Якщо нема, тоді буду ставити на голосування даний проект рішення.
Це є субвенція перехідна, вона переходить у бю- у бюджетний дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти дані внесення змін до бюджету Зеленської територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі двісті двадцять дві тисячі п'ятсот гривень на харчування е, дітей початкових класів, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Також у нас по порядку денному є інші питання. Якщо у когось є якісь питання, прошу озвучити, обговоримо. Якщо немає, то дякую, що зголосилися, взяли участь у позачерговій сесії, бо це питання є дійсно важливе. Це кошти на харчування наших дітей, і ми оперативно відреагували на це. Щиро дякую. Якщо немає ніяких запитань, оголошую тридцять четверту сесію восьмого демократичного скликання закритою.